Акація вже закінчила квітнути на Харківщині, і бджоли працюють на аморфі. Бджоли дуже багато, хоча аморфа також постраждала від заморозків в цьому році. Ось, бачите, гілки, на яких нема цвіту. Ось був минулого року цвіт. Викинули допоміжні бруньки, і цвіт буде пізніше. Ось цвіте зараз, а це той цвіт, який буде пізніше. Те саме. Гілка квітує, гілка не квітує. І так далі. Те, що буде квітнути через тиждень.